Творить художник у жанрі реалістичного малярства. На полотнах Карпатські гори, рівнини, сільські та міські краєвиди, а також натюрморти. Цю персональну виставку автор назвав «Кольорові мандри», адже любить подорожувати.
Всі мої подорожі я сприймаю через призму кольору, світла, якихось особливих вражень, і тому намагаюся потім передати це все на полотно. От, створюю переважно в майстерні, інколи на пленер виїжджаю, але більше е, імпонує мені працювати в творчій домашній обстановці.
Ігор Роп'яник каже, ходить у майстерню щодня як на роботу. Малярство вважає працею і не чекає, доки прийде натхнення. На стінах галереї пейзажі різних пір року та періодів дня.
Відчуття середовища, навіть вологості, температури і таке інше. Це йому властиве. Я би назвав навіть до певної міри деякі його картини таким магічним реалізмом, наскільки він гарно вміє відтворити певний стан природи. В кольорному відношенні він мене дивує велике багатство кольорних відтінків.
Новина про те, що художник презентуватиме свої картини у Львові, надихнула його відтворити на полотні місто, в якому і починав малювати ще зі студентських років. Разом з художником на відкриття виставки приїхала і уся родина.
Ну, гарні картини.
А що тобі в них подобається?
Мені, може, подобаються пташки.
Створює художник саме реалістичні картини, адже каже, в епоху авангарду люди вже встигли скучити за близьким і зрозумілим.
Це таке мистецтво, стиль письма, яке до вподоби всім людям. То наше рідне українське, наші Карпати, наша зима, наш вертеп зараз свята, Великдень, що ти зранку, якщо будеш мати в себе в хаті таку картину, ти прокидаєшся і в тебе радісно на душі.
Ігор Роп'яник також професійний фотограф, тому часом відтворює природу із власних фотографій. Ірина Кондратюк, Олександр Бригадир, наш репортер.